Українці кожен на своєму фронті нині наближають перемогу. Олена Магільда займається волонтерством близько 8 років. Дівчина родом із Тернополя, проте останній час жила в Маріуполі. Через війну їй довелося повернутися.
Мій чоловік був біженцем у 2014 році, так ми з ним познайомилися. І у 2018 році я попала в Маріуполь. Прожила там 5-6 років, Маріуполь дуже сильно почав розвиватися, що мене сильно вражало. Я скажу так, що війну було завжди відчутно в Маріуполі, тому що все ж таки це було фронтове місто, це було 30 кілометрів від воєнних дій. Тобто, коли кажуть, повномасштабна війна почалася, ну всі повинні розуміти, що війна триває 8 років, і в Маріуполі її було відчутно. Тобто і бабахкало десь, але Маріуполь при цьому розвивався. Десь 16-17 лютого почали відчувати, що в принципі щось може бути, тому що якесь скупчення військ, нам казали військові, щось десь там може бути, але ніхто не знав, що буде аж настільки, скільки трапилося. А потім був звернення президента, і ми вирішили з чоловіком, що краще поїхати перечекати на Західній Україні, все ж таки може щось бути.
Родичі Олени на момент повномасштабного вторгнення залишились в Маріуполі. Їм дивом вдалося вижити та покинути місто.
Наші батьки виїжджали десь 26-го, а бабця виїхала вже в останній момент. Тобто ми 2 тижні навіть не знали, чи вона жива. Вона залишилася одна в підвалі, одна бабці десь 65 років. Це чудо сталося, тому що вона без їжі, без води, в мінус 10 сиділа в підвалі, її бомбили, прям це було, ми в центрі міста живемо, центральна вулиця, по її городу, частне подвір'я. І в селі, уявляєте, лише один підвал і гараж, де була машина, на якій вийшло вивезти.
На жаль, серед знайомих Олени є ті, хто стали жертвами війни. Вони загинули під ворожими російськими обстрілами.
В Маріуполі дуже багато померло наших знайомих, тому що ми довгий час прожили. Перше, це було, що наші знайомі згоріли. Просто це можна як сказати, що зробила Російська Федерація. Перше, це те, що танк прямо стрілянув в квартиру нашої знайомої, вона загинула з сином. Друге, це наші знайомі згоріли ж заживо. Третє, слава Богу, що наша бабця жива. Четверте, це наші друзі загинули в драмтеатрі. Той, що попало, ви самі знаєте це все.
Олена розповідає, що разом з чоловіком активно допомагала нашим захисникам ще з 2014 року. Нині ж дівчина разом із командою їздить у гарячі точки.
Ми займаємося цим, можна сказати, все життя, тому що ми християни, для нас це нормально допомагати іншим людям, ми не чекаємо щось взамін. Зараз ми, звичайно, чекаємо перемогу, тому що ми допомагаємо сильно військовим, ми допомагаємо полку Азову з самого початку повномасштабної війни, допомагаємо цивільним, їздимо на нульові точки, там, де бомбять. Остання наша поїздка була, де над нашим домом почали зриватися касети. І це була ніч, це була третя ночі, і військові Російської Федерації спеціально вночі люблять лупити. Це було доволі страшно. Після того ми зрозуміли, наша маленька дитинка є, що, можливо, пора зробити перерву, але через місяць часу ми знову відправились. Нещодавно вернулися з фронту, де передали військовим Як і спорядження, так і їжу, так і машини, 3 машини ми їм завезли.
Перша поїздка Олени з чоловіком та командою була на лінії фронту, у село Гранітне. З того часу поняття страху, каже волонтерка, значно трансформувалося.
Ми їхали дітям роздавати подарунки на Різдво, і один військовий каже: ну ви повинні розуміти, у нас буде 300 метрів дороги, яка буде прострілюватись. Якщо раптом починають стріляти, ви зупиняєтесь і просто стоїте в цей момент. І ти такий, і в смислі стоїмо? Якщо стріляють, ну для нас це було на той час страшно. Ну коли ти зараз вже їздиш, це вже зовсім інший рівень страху. Ну я скажу так, коли ти тут і думаєш про те, що ти поїдеш туди, страшно. Ну коли ти там, страх пропадає. Ти бачиш військового, ти бачиш людей, які далі там живуть, ти йдеш в магазин, їсиш морозу, і таке відчуття, що ти просто на своїй землі. І добре навіть там, в плані тому, що ти розумієш, що ти... От це відчуття, коли ти в безпеці, коли ти знаєш, що за нами перемога, це зовсім інше.
У волонтерських поїздках не обходиться без обстрілів та ризиків для життя. Як і всі українці, Олена вірить, що перемога вже близько, і нам не можна забувати, якою була її ціна.
Слава Богу, Бог нас спас. Ми їхали, завозили гуманітарну допомогу, це був нічний наш рейс. І прямо в нашу машину була ротація і так далі. Військових, ми розуміємо, вони замучуються, днем вони воюють, потім переміщуються. І він завернув з гаубицею цією пушкою прямо в нашу машину. Ну, слава Богу, всі живі, машини немає, але наші люди, українці, це чудо. Я буквально виставила пост, і за день мене збирали на нову гуманітарну машину. Тому все закінчується поки класно, і віримо, що закінчиться все і класно для України. Але, на жаль, я вже навіть не знаю, чи серце буде радіти, розуміючи, які жертви ми пережили, яка ціна нашої перемоги.